Коли розвівається дим, і кавова гуща готує прийдешність, посеред свободи, як завжди, один, хоча не останній, ніколи не перший. І знали б кухонні ножі, як скрипує серце у клоччя від змій патетичних вужів і їхніх настирливих дочок, і з острахом лємось заможні і прісні, а настрій байдуже і настрій балконний на відстані меж цього тихого міста не спить у лісах наш старий прикордонник. І може все було, як доти, за так, та кожен світанок шукає горища, мов звичка приблуди чи просто пияк, повсталий з нічного страху попелища. Тривожити мусить хоч щось наяву, як добре, коли тіло душу тривожить. Для повного щастя купити б сову, розрадницю болю, крий Боже. І все полягло б у імлистім гіллі. У порохах втрати скотина сваволя, та віється вічно сумна Амелі, міняючи ролі.